Вітаю, ми з вами продовжуємо працювати над відрізками. І сьогодні в нас два номери, в кожному з яких по три завдання. В першому номері нам потрібно визначити, буде точка між двома іншими знаходитись на одній прямій чи ні. Щоб це перевірити, береться серед запропонованих найдовший відрізок. В нашому випадку АС. Називаємо цей відрізок. Його довжина 13 см. У нас є ще відрізок АБ, який 8, та відрізок БЦ, який 5. 8 явно більше, тому точка Б буде знаходитися трішки далі від точки А. А БЦ менший, значить точка Б буде до точки С ближче. Тут у нас 8, тут у нас 5 см. Якщо вийде, що АС дорівнює АБ плюс БЦ, тобто по числах все зійдеться, то справді всі три точки лежать на одній прямій. Перевіряємо. 8 плюс 5 дорівнює 13 см. Що ж, все сходиться. І в нас виходить, що всі три точки лежать на одній прямій. Допустимо, напишемо, що точка А, точка Б і точка С лежать, якщо ми напишемо ось так, то буде належать, лежать на прямій і назвемо її АС. Таким чином ми вказали, що вони справді лежать на одній прямій. Приступимо до другої частини цього номера. В другому завданні найдовший відрізок BC, він 9 см. Позначаємо B, позначаємо С, підписуємо, що це 9 см. Сказано, що АС 4, і в нас є ще АБ, яке 5. 4 менше, тому точка А ближче до точки С. Тут буде 4, власне, тут буде 5. Те, що в мене зараз на рисунку 4 і 5 явно не відповідають одне одному, тому що 5 виглядає в кілька разів більше, ніж 4, це не настільки важливо. Важливо, щоб довший відрізок по числах був довшим відрізком на рисунку. Тоді наш мозок буде сприйматися абсолютно нормально і адекватно. Ми маємо перевірити, чи відрізок BC, який у нас 9 см, саме довший, буде дорівнювати сумі двох інших. БА плюс АС. 5 плюс 4 дорівнює 9. Все сходиться. І наші точки АБЦ лежать, давайте попробуємо правильно зобразити. Ось якось так. Лежать на прямій. Хай буде АС. Можна по-різному назвати АБ, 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 АС, БЦ і тому подібні варіанти, будь-які дві букви з цих трьох. Що ж, приступимо до третього завдання з першого номера. В третьому номері ми чітко бачимо, що в нас є відрізок 8 см, і він найдовший.
Тому він має, по ідеї, якщо це все справді буде здійснюватися, то він має дорівнювати сумі двох інших, тобто АС плюс БС. Перевіряємо. АС у нас 7, БС у нас 2, додаємо, виходить 9. А відрізок АБ за умовою дорівнює 8 см. А в нас виходить, що він має вийти 9 см. Ми чітко бачимо, що 8 см не дорівнюють 9. А це означає, що точки А, Б і С не лежать на одній прямій. Так само можна і назвати, допустимо, АБ. Єдине, що ми маємо перекреслити символ, що вони лежать. Все, ми зробили всі три завдання з першого номера. В другому номері на нас чекає теж три завдання. Вірніше, три його варіації, які можуть вам попастися впродовж 7 класу і навіть під час частини 8 класу це теж буде досить часто використований шаблон побудови задач. Річ у тім, що нам сказано, скільки всього, в нас є відрізок, а це він найдовший і він 20 см. Тобто ми це знаємо, ми можемо знати це з умови, ми можемо знати це із якогось певного правила. До речі, після контрольної роботи схожого типу завдання теж будуть. Давайте будемо розбиратися. Одного разу сказано, що відрізки, на які ділить точка Б, відрізок АС, відрізняються один від одного на 6 см. В таких випадках коротший позначається за х, а більший на 6 см, ну, власне, більший, тому х плюс 6. Складається рівняння, пишеться там нехай BC дорівнює х, АБ дорівнює х плюс 6 см. Маємо рівняння, складаємо його і розв'язуємо. Рівняння виглядатиме так. Х плюс 6 додати ще х дорівнює 20. Власне, розв'язується 2х, тому що ми їх двоє додаємо. Далі дорівнює 20, і ми цих плюс 6 перенесемо через дорівнює, стане мінус 6. 2х все ще дорівнює 20 мінус 6 це 14. Х, думаю, догадуємося, що буде 7. Все, х ми знайшли. Що це нам дає? Ми знайшли, з рисунка бачимо, що знайшли саме відрізок BC. Тому пишемо BC дорівнює 7 одиниць вимірювання сантиметри. У нас є ще відрізок АБ.
Він у нас х плюс 6. Так і переписуємо. Дорівнює, х у нас це 7, додаємо ще 6, одержуємо 13. І дописуємо в дужках сантиметри. Слово відповідь я вже записувати не буду, вам сантиметри за моїм зображенням зараз просто не видно. Це так робиться перший випадок. І ми його вже з вами зробили. Приступимо до виконання другого випадку, коли у 3 рази один з відрізків буде більший або в 3 рази один з них буде менший. У будь-якому випадку найменший – це х. Якщо один з них в 3 рази більший, то логічно більше позначити як 3х. Бо якщо ви позначите, наприклад, навпаки, да, от позначите за х більший, то вам прийдеться менший позначати як х, що ділиться на 3, бо він буде в 3 рази меншим. І з такою конструкцією робити рівняння можна, але не так зручно. Тому рекомендую завжди в будь-якому випадку менший з відрізків позначати саме за х. У нас є 3х та х. Тому ви вже здогадалися, що рівняння виглядатиме так: 3х плюс х дорівнює 20. Власне, його розв'язуємо. 4х це 20, тоді х це буде 20 поділити на 4 – 5. Що ж, знову ми пишемо отже, і пишемо, що BC, можна записати, що це дорівнює х, а х у нас це 5, і писати, що це сантиметрів. Далі потрібно записати відрізок АБ. Знову ж таки, ми пишемо, що це 3х, або 3 помножити на 5, 3 на 5 це 15, і в дужках теж записуємо сантиметри. Я вас вітаю, ми і другий варіант задачі теж розібрали. Тобто все залежить від того, в тексті написано на скількись більше чи у скільки разів більше. В третьому випадку у нас вже є пропорційний поділ. Є вже між двома числами двокрапка. Це означає, що ці відрізки ми матимемо позначити дещо інакше. Бачимо, що в нас є число 2, воно менше. Значить, на меншому рисунку, на меншому відрізку ми пишемо 2, на більшому ми пишемо 3, але ж 2 плюс 3 не дорівнює 20. Кожне з цих чисел треба на щось помножити. І ми домалюємо біля кожного з них х. Х буде коефіцієнт пропорційності. І про це треба писати. Ми тоді записуємо нехай х і пишемо, що це коефіцієнт пропорційності. Тобто тільки в третьому випадку треба записувати, що це коефіцієнт пропорційності. І ми запишемо зараз тоді. В першій і другій задачі ви могли зразу, наприклад, написати, що BC дорівнює там х сантиметрів. В даному випадку це 2х.
АБ в даному випадку це 3х сантиметрів. І скласти саме рівняння. Рівняння складається аналогічно. 3х плюс 2х дорівнює 20. Ми маємо 5х дорівнює 20. В такому випадку х дорівнює 4, підкреслюємо і пишемо отже. Після отже ставимо кому, тому що це вставне слово. І записуємо, допустимо, відрізок BC напишемо першим. Це у нас 2х, і це буде 2 на 4, 8 сантиметрів. А відрізок АБ дорівнює 3х. І це, власне, 3 помножити на 4, це 12 також сантиметрів. Якщо ми 8 і 12 додамо, ми одержимо необхідних 20. Що ж, ми з вами розглянули три найчастіші типи задач, які зустрічаються на початку вивчення практично будь-якої теми, де потрібно щось порахувати або використати якесь певне правило в сьомому класі. Що ж, пробуйте, старайтеся і до зустрічі наступного разу.